Врікшасана. Поза дерева. Протягом дня я спостерігаю за течією думок в своєму розумі. Вони весь час збільшуються. Думки про ролі, обов'язки, задачі і строки. Але я прагну просто відчути спокій. Душа, як сховане під землею зерня, цей стан кличе мене піти всередину і згадати, що в своїй основі я спокійна і мирна душа. Я втілення спокою, дитина Бога, вічно спокійного. Коли я торкаюсь цього стану, дерево думок в моїй голові повністю змінюється.